Вітаю вас, любі малята! Сьогодні ми знову завітаємо в гості до Маринки. Привіт! Я дуже рада вас бачити у себе в гостях. Маринка, а що ж це за меблі у тебе стоять? Це поличка для взуття. Батьки придбали мені нове взуття. Воно лежить ось у цих коробках. Я хочу разом з вами відкрити коробки і подивитися, яке взуття там лежить. Діти, подивіться уважно і скажіть, скільки коробок ви бачите? Так, три. Скільки коробок зеленого кольору? Дві. А червоного? Одна, добре. Тож давайте першою відкриємо червону коробку, яка лежить вгорі ліворуч. Так, ось вона. Молодці. Послухайте уважно загадку. Є взуття спеціальне, не просте, а танцювальне, бо для танців, не для стежки. А зветься воно? Так, чешки. Тепер давайте відкриємо коробку, яка лежить на полиці посередині і має зелений колір. Правильно, ось вона. Слухайте уважно загадку. Одяг ми для ваших ніг, з вами ми і в дощ, і в сніг. Так, це чобітки. Яка коробка залишилася останньою? Біля чого вона знаходиться та з якої сторони? Так, зелена коробка знаходиться біля полички для взуття з правої сторони. Чудово! Послухайте уважно загадку. Коли вдома я буваю, то на ніжки їх взуваю. Не ходжу у них на танці. Це зручні домашні. Так, капці. Молодці, добре впоралися. Малята, а зараз я пропоную вам поміркувати, чого у вас є по два. Так, у нас два ока, два вуха, дві руки, а також дві ноги. Дуже часто говорять не два ока, два вуха, а пара очей, пара вух, або ж пара рук чи пара ніг. Пара – це два взаємопов'язані предмета, коли один без одного вони не можуть існувати. На ніжки ми одягаємо шкарпетки, ліву та праву. Це також пара. Так і взуття в магазині продається разом, лівий та правий черевик. Це також пара, тому ми і кажемо пара взуття. Давайте пограємо в гру «Знайди пару».
Пропоную вам самим підібрати пари до чобітків. Пам'ятайте, пара чобітків однакові за розміром та кольором. Перше зображення. Чобіток червоного кольору. Як ви гадаєте, який нам підходить? Так, вірно знайшли першу пару. Наступна пара – чобіток синього кольору. Тож будемо шукати відповідне зображення. Так, знайшли. Ще один чобіток. Якого кольору чобіток ми будемо шукати? Жовтого, вірно. Ану, хто перший знайде? Молодці! Ви у мене розумнички, знайшли всі чобітки. А на нас чекає наступна гра – числа сусіди. А завдання ось яке. Потрібно знайти відповідні коробки для взуття. На коробках написане число. Потрібно підібрати взуття з відповідними числами сусідами. Тож починаймо. Число 4. Які сусіди? Сусіди 3 і 5. Число 2. Які сусіди числа 2? Правильно, 1 і 3. Число 5. Сусіди 4 і 6. Молодці! Вірно виконали завдання. Малята, і ще Маринка просить, щоб ми їй допомогли розставити взуття на полиці. На верхній повинно бути більше за 3, але менше за 5. Скільки пар взуття треба розставити? Правильно, 4 пари. І на нижній полиці більше за 2, але менше за 4. Скільки пар поставимо? 3. Все правильно виконали. Наступне завдання буде таке. Порахуйте сніжинки на чобітках та поставте відповідний знак. Скільки сніжинок зліва? Одна. А справа? 3. Який знак поставимо? Менше. А прочитаємо приклад: 1 менше від 3. Наступна картинка. Скільки зліва сніжинок? 5. А справа? 2. Який знак ставимо? Більше. 5 більше за 2. Скільки зліва сніжинок на чобітку? 5. А справа? Теж 5. Який знак потрібно поставити?
Дорівнює. А приклад прочитаємо: 5 дорівнює 5. Молодці! Добре виконали завдання. А наше сьогоднішнє заняття підійшло до завершення. Бажаю всім гарного дня. До побачення, малята!